Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про всі секрети, тонкощі, інсайти страхового ринку, всі такі от секретні фішечки. Зазвичай про них ніколи не розповідають страховики. Тому, якщо у вас, до речі, вже є проблема якась зі страховими компаніями, то отут внизу будуть наші соціальні мережі. По-перше, обов'язково підпишіться, по-друге, можете туди написати, або там буде телефон з месенджерами, всі месенджери підключені. Пишіть, не існує проблеми, на якій би ми не порозумілись і не змогли вам запропонувати якесь розумне, раціональне рішення. А сьогодні хотів з вами поговорити про таку історію, як затягування виплати з боку страхової компанії. Є така цікава штука, особливо в договорах добровільного страхування, ну і обов'язкових також торкнемось, коли страховик починає розслідування обставин страхової події. Звичайно, що в такому випадку страховик має право відстрочити виплату страхового відшкодування. І от формула цієї відстрочки, вона зазвичай виписується в договорах добровільного страхування. По договорах обов'язкового страхування це як воно відбувається? Тобто там простіше. Там є в законі або там в постанові Кабінету міністрів повністю вичерпний перелік документів, яких необхідно подати на виплату. Але там історія така, що щось страховики починають додумувати якісь речі, які там не передбачені. Але ці речі, ніби якби от кореспондуються там з якимись загальними нормами в інших актах. Ну, так, щоб це було наочно, от, припустимо, там є перелік документів, а страховик там, от, припустимо, оплачуються витрати на поховання. Він каже, дайте мені там якісь там витяги по ФОПу, або там його свідоцтво платника єдиного податку. Тобто воно ніби і логічно, що страховик хоче передивитись цей КВЕД, але це не передбачено чинним законодавством. І якщо у випадку, що це якісь потуги для цього потрібні, або по термінах все це розтягується, сьогодні там дайте нам одне, завтра дайте нам там ще щось, там довідку про склад родини, припустимо, да, знову ж таки, ця довідка, вона не передбачена умовами закону про обов'язкове страхування цивільної правової відповідальності, якщо утримання розраховується. То одне за інше, то тоді да, доречно оскаржувати, тобто через те, що ці документи не передбачені чинним законодавством, які вимагає страховик. І тут питання, в принципі, вирішується навіть до судовому порядку через скаргу. Що стосується договорів добровільного страхування, то там ситуація гірша. По-перше, кожен договір добровільного страхування, неважливо, це там договір страхування каско, договір добровільного медичного страхування, договір страхування майна, там, навіть там, фінансових ризиків, відповідальності, він містить у собі отакий перелік документів на всі от випадки життя. Ну, от автомобілі вони ближче, припустимо, страховик може написати, що він хоче там бачити навіть там адміністративні матеріали з місця ДТП. І звичайно, що якщо там є непорозуміння, то страховик, звичайно, що може скористатись, а ви принесіть там перше, друге, третє, четверте. І от вже коли комплект весь сформований, тоді він ще може скористатися правом на відстрочку. По-перше, от перший етап, коли виплата розтягується, коли від вас просять документи, а ви дайте те, а ви дайте інше. Щоб це формалізувати, треба виходити на запит чітко, що потрібно, щоб страховик з того переліку, про який я вам казав, там, чітко визначився, що йому потрібно перше, друге, третє, четверте. Принаймні ви хоча б можете спрогнозувати сроки, скільки часу у вас вийде для того, щоб оцей комплект зібрати. Другий варіант. От, припустимо, подали, страховик вирішив застосувати розстрочку. Знову ж таки, у всіх формула так косо цієї розстрочки виписана, хтось бере її від дати подання заяви на виплату страхового відшкодування. Хоча от збір оцих документів, за які ми тільки що з вами розмовляли, він може займати там навіть там місяць-півтора і вже частину розстрочки з'їв. Хтось бере розстрочку на дату, там, коли отримав комплект, ну, тоді він застосовує розстрочку. Розстрочка, вона зазвичай там від 3 до 6 місяців страховики беруть. І тут от, ну, цікавий момент, тобто страховик взяв і, ну, абсолютна більшість адвокатів, абсолютна більшість клієнтів, вони, ну все, ну що тут зробиш, якби ось вона розстрочка, ну що там в договорі виписано, нічого не зробиш. Але я б радив в цій ситуації займати, ну, гіперактивну позицію. Тобто от страховик з якоїсь причини застосував розстрочку у 6 місяців. Тут тепер питання, а що він буде робити протягом цих 6 місяців? Тобто він як буде розслідувати страхову подію? Зазвичай, якщо у нас такі справи, ми дали якийсь там розумний термін, і ми чітко питаємо страховика, а що ви от, ну, будете там з'ясовувати, на що, навіщо вам потрібні 6 місяців? Ну, той, хто нормальний, вони пишуть, ми там то-то, то-то хочемо зробити. Деякі пишуть, ми будемо подавати запити, там, ну, типу, відчепіться від нас, типу, ми умні. В такому випадку, знову таки, чекаємо, що якийсь проміжок часу і пишемо, а ну видайте нам копії запитів, що ви відправили. Зазвичай, що робить страховик в такому випадку? Насправді, не всі розслідують, тобто кинули цю справу, час йде, потім може воно якось там вирішиться само, або, ну, скажімо, гроші залишаються там в страховій компанії, інвестиційний дохід нараховується, тобто, знову ж таки, ситуація на користь страховика. І от стикались з тим, що Дайте копії запитів. Вони нам там, припустимо, видають копії запитів. Ну, тому що не видати або не повідомити в цій ситуації, бо сказати, що ми там щось розслідуємо, ну воно вже безглуздо виглядає. От ти звертаєшся в ті органи, ну ніби куди оці запити написані. І дуже часто так виходить, що ти пишеш, ви оцей запит отримували, і коли ви його отримували. І виходить так, що дуже багато його навіть не відправляли, цей запит. Або відправили от, ну, під дату адвокатського, ну, запиту, коли ми вже от питали, а куди ви там відправили ці запити. І от така позиція, якщо, от, ну, скажімо, в цій історії там страховик запити направив, відповіді отримав, підфіксувались і питаємо, а навіщо от ви вирішили всі ці питання за 3 місяці, навіщо чекати ще 3 місяці? Давайте вирішувати. І страховик все одно має це якось, ну, обґрунтовувати, ну, цю подальшу розстрочку. І таким чином прискорити можна справу. Або, ну, він вже бачить вашу позицію, бачить, що ви, ну, ситуацію розкачали. Це більше плюсів, ну, той, що він буде йти на якусь там переговорну позицію займати, не, можливо, навіть на якісь компроміси, якщо ситуація спірна. Або навіть якщо він, ну, займає таку глуху оборону, то ви собі для суда ну, напрацьовуєте такий, ну, потужний матеріал, настільки за рахунок цього підсилюєте позицію по кінцю, тому що ви прийдете і скажете, так вони просто затягували, от дивіться, ми це можемо підтвердити, вони там запити не робили, незрозуміло, чого тримали ці 6 місяців. І таким чином вирогідність отримання рішення у спорі, якщо цим закінчується, а зазвичай, якщо страховик тягне оце розслідування там до фінішу, то платити ніхто не хоче, якісь там історії, питання є. Ну, тоді от просто треба цей механізм грамотно реалізовувати. Тому думаю, що я вам непогану ідею сьогодні підказав. Обов'язково її використовуйте. Якщо у вас є там проблеми, якісь страховики вам щось затягують, щось відмовляють, можете вже нас набирати, внизу там є наші соціальні мережі, є телефон, до нього всі месенджери під'єднані, можете написати нам, обов'язково допоможемо вам. Дякую, що дивитесь, обов'язково <laughs> поділіться цим відео і, ну, залишайтесь з нами, будемо робити для вас класний, корисний контент. Пока-пока, друзі.